Є знижки на Рапіра двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Чим ближче до дня голосування, тим гостріша боротьба між кандидатами. Дональд Трамп та Камала Гарріс зібрались в один час в одному штаті, аби поборотись за прихильність одних і тих же виборців, які досі вагаються. Та напередодні під час виступу республіканця в Каліфорнії один з його прихильників наробив чимало галасу. За кількасот метрів від мітингу поліція схопила чоловіка. При собі він мав дробовик, пістолет, підроблені паспорти та номери на авто.
У нього був доступ до ВІП та прес-ложі, тому йому дозволили пройти зовнішній периметр.
He approached the outside perimeter, gave all indications that he belonged there, that he was uh, that he had that he was a participant that was allowed to get into V I P and to uh, and and a press corps, and so he was allowed.
Але при перевірці виявили багато порушень. В автівці був безлад, підроблений номерний знак. Ми почали розслідування, що це за чоловік і що він там робив.
Пізніше з'ясували, підозрюваний симпатизує республіканцям і фанатіє від Трампа. Жодного замаху не планував, тому надвечір того ж дня його звільнили під заставу. За кілька місяців на чоловіка чекає суд, а сорок п'ятий президент не гає часу і намагається заручитись симпатіями все більшої кількості виборців. Що новий день, то новий штат. Аризона, Каліфорнія, цієї ночі Пенсильванія. Але й тут пішло не так, як планувалось. Зала, де зібрались республіканці, виявилась затісною і задушливою, через що прихильники Трампа почали непритомніти один за одним.
A doctor, please. Doctor.
Лікаря, будь ласка.
Thank you very much.
Після другого зомління Трамп запропонував не ставити йому питання, а грати музику і танцювати. Глядачі поступово покинули будівлю, але перед цим кандидат встиг заявити, що хоче вислати нелегальних мігрантів, знизити податки та вкотре згадав Україну, пообіцявши покласти край війні.
And we're gonna bring prices down because, you know, your prices up. Don't forget the damages. The number of people dying in the Ukraine-Russia war is a far greater number than anybody knows.
Кількість людей, які гинуть в російсько-українській війні, набагато більша, ніж будь-хто знає. І Байден нічого з цим не зробив, а це війна, яка має закінчитися.
And Biden has done nothing about it. He hasn't even spoken to Putin in over a year.
Я спробую, і я думаю, що зможу її закінчити як обраний президент ще до того, як я зайду у Білий дім.
Know nothing about it. And this is a war that has to end, and we're gonna get that war ended. I'm gonna try, and I think I can, get it ended as president.
У штабі демократів цієї ночі звучали геть інші слова. Гарріс про Україну не говорила, увагу приділила своїй програмі, в якій додаткові преференції обіцяє темношкірому населенню Америки. Від підтримки фермерів до ринку криптовалюти. Планує знизити бар'єри під час прийому на роботу, особливо для людей із судимостями.
Ми зосереджені на питаннях, які найбільш важливі для сімей у всій Америці: зниження цін, інвестиції в малий бізнес, захист репродуктивної свободи. Наша нація в безпеці, але це не те, що ми чуємо від Дональда Трампа. У нього немає плану, як задовольнити потреби американського народу. Він зосереджений лише на собі.
Цей візит до Пенсильванії уже десятий за передвиборчу кампанію Гарріс, що свідчить і про те, наскільки це важливий штат на шляху до Білого дому. Але передвиборчі дороги кандидатів геть різні. На відміну від Трампа, Гарріс не часто роздає інтерв'ю, утім завтра обіцяє сенсацію – з'явитись на прихильному до Трампа Fox News. Преса прогнозує демократці гарячий прийом і гострі запитання. Це може як підняти рейтинг Гарріс, так і відняти кілька балів. Останні опитування показують, що претенденти перебувають у межах кількох відсотків одне від одного. Якщо кілька тижнів тому Гарріс була фавориткою, то тепер Трамп майже зрівнявся із суперницею. І навіть букмекерам складно передбачити переможця. І поки перегони за президентське крісло у розпалі, чинний очільник Білого дому збирається з останнім державним візитом до Німеччини. У п'ятницю Байден проведе переговори із Олафом Шольцем. Однією з тем анонсовано буде війна в Україні. Зі США Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.